Зразки писанок, які ще у 19 столітті створювали майстрині у Кам'янецькому, Проскурівському та Ушицькому повітах, представлені у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Їх дизайн відтворили викладачі та студенти Хмельницького національного університету. Розписували великодні яйця натуральними барвниками, зокрема настоянками зі смородини та ожини.
Традиційний розпис писанки робиться на сирому яйці, але є і видуті яйця. Ви можете побачити давні зображення християнські, звичайно, на писанці. Це знаки безконечності, вони є різні. Дерево життя, квіти, повні ружі, обереги, які оберігали людей від негоди.
Загалом на виставці представлені роботи у різних техніках. Це мозаїка з яєчної шкарлупи, макраме, печворк, текстильна аплікація. Частина робіт викладачки Хмельницького національного університету Олени Самборської представлена у єдиному в Україні музеї писанки.
Колекція має унікальну не тільки художню таку цінність, але вона має надзвичайно унікальну історичну і етнографічну цінність.
На виставці були і роботи, виконані у техніці кракле. Тут за основу беруть декоративні дерев'яні яйця та прикрашають їх яєчною шкарлупою. Серед експонатів і вишиті писанки.
Дуже цікава, і щира і дуже майстерна робота вишивати яйця різними такими стрічками, ниточками, квіточками і прикрашувати їх. Можете побачити таке гарне велике страусине яйце, класичні такі от курячі яйця. Вона започаткувала саме таку техніку у нашому місті. Вона, власне, єдина, хто займається цією справою.
Великодня виставка у краєзнавчому музеї триватиме до 12 травня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.